Друзі, всім привіт! Сьогодні така невеличка робота. Приварити вухо на дискову борону. Буду намагатися у відео розмовляти більше чистою українською мовою, тобто більше відлягати від суржику. Тобто я не був і російськомовним, більше як в селі. Суржик. Одне російське, одне українське, третє зовсім не зрозуміло чиє. Тобто, от бачите, то есть. Це не наше слово. Тобто. От у нас така. Бачите, від праці, від того, що тягали довго, за 3 роки виробило, от скільки металу виїло. Тут були з заводу дві пластини зварені. Ось так. Таке і я зробив. Ось вже приготував плазморізом, вирізав дві заготовки. Плазморіз виручає, звісно, дуже сильно. Ось тут уже відшліфував зачисним кругом, приготував. І теж так же само буду приварювати. Метал трошки, навіть не трошки, а нормально покрився корозією. Ну, ця пластина товстіша, ніж та. Тут 12 мм, там 2 по 10, тобто тут буде 24 мм. Тобто на 5 мм товстіше. Зараз задача зварити їх докупи. Це на скільки? Уже рік не знімалися відео іменно, як сказати правильніше, Відео по темі каналу. Тобто канал з самого начала я його зробив, щоб знімати відео про сварку. Тобто про зварювальні роботи. А так, пішло, пішло, то туди, то сюди, життя. І то не хватає часу, то таке, то сяке. Зараз я обварю дві пластини і покажу. Так, готово. Так, а тепер більше всього, що четвіркою електродом уже до самої коробочки приварю. Да. Видно, що воно масивніше. Так, друзі, нове старе вухо на місці. Це вже буде мощніше. Потолок теж переварений. Ось видно, повинно бути. Бандеромобіль, до речі.
Ось таке на сьогодні коротеньке відео. Буду старатися щось знімати почастіше. На даний момент, навіть якщо єсть знову, якщо є якесь бажання зняти його, ні на що немає бажання. Всім спокійного та мирного неба. На даний момент це саме важливіше і саме бажанне, що є у кожного українця, є у кожного українця на душі. Всім до побачення.